В Ужгороді, я не знаю, як у вашому місті, кожен продавець міряється ціною на ці серветки Fairy. Я думаю, ви розумієте, що Fairy – це бренд, і п'ятнадцять відсотків від ціни ви сплачуєте саме за цей бренд. А я вам пропоную ту ж саму якість, але за набагато приємнішою ціною. Англійський бренд Green Shiel, універсальні серветки антибактеріальні, це так само універсальні серветки з ароматом лимону для чищення ванної кімнати, для чищення вікон та скла, для догляду за шкірою, для нержавіючої сталі і так само за деревом. Місто Ужгород, вулиця Грушевського, двадцять сім, дріб двадцять дев'ять. За посиланням у шапці профілю є наш офіційний <laughs> сайт. Ось, і так само пам'ятайте, що в цьому місяці нам виповниться один рік і діє знижечка десять відсотків до кінця цього місяця.